Показували.
Адвокат родини Небесної Сотні Маркіян Галабала.
Доброго дня.
Давайте от не одразу цей залізобетон, будь ласка. Як ви провели свята, пане Маркіяне? Просто ви вівторок з нами спілкувалися по телефону, саме з цієї теми.
Да.
Ну, в галицьких традиціях ну,
Їли русскоговорящих младенцев, купались в крови русских бабушек, да.
розпинали мальчиків і то в класичних галицьких традиціях.
Ну, як завжди, да.
При цьому це все поєднувалося з...
А святили це перед тим?
Конечно.
Ну, а як же, то принесли під церкву і це все освячували разом з Пасхою.
В корзинку, знаєш, <laughs> разом з горілкою,
Корзинці.
Я сподіваюся, в лютеранській церкві?
да? Ні, в Австро-Угорській, там, де відділення Генштабу, яке українці придумали.
Ізраїльські, та.
Ти що, забув?
Та, зігували, активно зігували.
Ну, звичайно.
Це все.
Слухай, навіть у Вервольфі була лютеранська церква.
От бачиш як.
Ну, під Вінницею. Точніше, у Вінниці. Ну, давай, розкажи ще раз про ось цю штуку.
Ну, от те, що ми бачимо, давайте ще раз, виведіть, будь ласка, да, на загальний, це видання Тексти.org.ua роздобуло дуже цікаву штуку.
Подивіться і ви теж.
Це посвідка про перетин кордону цими чотирма беркутівцями, про яких ми вам вже четвертий день розповідаємо. І от дуже цікаво, зверніть увагу ще раз на дату перетину кордону. Ну, там першим їхав Гончаренко, да, 9.04, ну це менше з тим. Він реально, хоча це теж дуже цікаво, людину 7 числа випускають з СІЗО ввечері, 9-го вже о 16:52, 15:52 він же перетинає кордон. Тобто, да, <laughs> оперативність зашкалює. Але тут найбільш цікаво, зверніть увагу на дві останні персонажі – Мастега та Войлоков. Це два персонажі, яких звинувачують в тому, що вони неповнолітньо катували і скинули з колонади стадіону «Динамо» 21 січня. І от цікаво, зверніть увагу, дата перетину – це 11 число, 19:38, ну, тобто одночасно, на маршрутці з Харкова до Білгорода. Цікаво те, що ці дві людини знаходилися навіть під особисте зобов'язання до 13 числа. Тобто це означає, що ці дві людини перетнули кордон, ще перебуваючи під санкцією суду. Про що це говорить? Що коли оце починається це виття що Державної прикордонної служби про те, що, мовляв, ай-яй-яй, ми не мали підстав їх затримати, вони мали підстави їх затримати. І нагадаю, що Держприкордонслужба входить в структуру МВС.
Давай я побуду зараз з Оленою Міщенко в цій студії.
Давай.
А з якого боку їх відпустили?
Ну, звичайно, що з української вони в Росію.
А куди? О, пане Маркіяне.
Вони їхали через Гоптівку.
І як це розуміти?
От так.
Ну, а куди їм ще втікати? Вони розуміють, що
Ні, куди зрозуміло.
В Білорусь.
в Білорусі так само їх видадуть. Тут питання перспективи перебування. Їм потрібно вибрати країну, яка б нелояльно ставилася до запитів України про екстрадицію.
Угу.
Нелояльно до таких запитів, безумовно, ставиться Російська Федерація, тому що і Білорусія, і західні держави однозначно би, ну не однозначно, але 99,9%, що вони би їх видали після затримання
Угу.
і отримання червоної картки в базі розшуку Інтерполу.
Але от тут, ви розумієте, мене найбільше цікавить, тобто, ну це зрозуміло, що в Росію, куди ще їм тікати. Але от той факт, ви розумієте, це, на мій погляд, ще кардинально міняє ситуацію. Одна справа, як це було по офіційній версії, що просто, ну от поганий в нас суд, суд їх відпустив, і вони одразу з України. А тепер то виявляється, що двох з них випустили. Структурний підрозділ МВС випускає з країни, хоча вони перебували під обмеженнями. Тобто, по логіці речей, їх не мали права випускати з України. Чому їх випустили? От як ви думаєте? От я не можу цього зрозуміти.
Тут немає, скажімо, вони не фактично прикордонна служба затримує тих, хто перебуває в розшуку, як правило. Тобто це є підстава для затримання і відмови в перетині державного кордону.
Угу.
Оскільки вони не перебували під розшуком, тобто вони просто відносно них поширювався обмеження в вигляді домашнього арешту, відповідно, вони не мали права залишати своє місце проживання там нічну пору року і там видалятися без санкції, тобто суду в цей нічний час перебувати в інших місцях. Це я думаю, що все-таки це тут зіграла на руку неув'язка в законодавстві і в нормативно-правовому регулюванні, оскільки оцей перетин кордону формально прикордонників не мали приводу їх затримувати, тому що, знову ж таки, не були вони в розшуку.
О! От в чому ж питання? Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури, говорив, ну, одразу скажу, що він трошки втішив, сказав, що справа не буде закриватися,
Ну, утішив. Спасибо, вони втекли, а право не закриємо.
ну хоч так. Дай я трошки позитиву додам. Але з іншого боку, ну, там МВС поганий, всі падлюки, всі там.
Давай, давай. Вони є падлюки.
Але з іншого боку, не ухвалив же ж рішення суд. Він же ж мав всі матеріали. Про це говорив безпосередньо Горбатюк. Там в нічний час, не в нічний час. Питання ж навіть не в цьому зараз. Питання в тому, що проти цих екс-беркутівців чотирьох, по суті, не було санкцій, як таких. Ну, тобто вони могли...
Як це не було? Були ж. В тому то і справа.
В нічний час вони не могли перетинати кордон. Вони могли вдень його перетнути.
Та,
Ну, вони вдень ну, вони взагалі не мали права виїжджати зі свого місця.
І формально їх не можна було затримувати. Рішення суду не було, розумієш, от в чому питання?
ну, власне, що не було рішення суду про тримання їх під вартою. І з одної сторони, ми так, є концепція про те, що справді у нас дуже часто в державі береться необґрунтовано такий запобіжний, обирається запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І часто органи досудового розслідування цим зловживають. Але в цій ситуації з тима двома працівниками Беркуту були однозначні докази того, що вони власне неналежно ставляться до виконання своїх процесуальних обов'язків, перебуваючи на діючих посадах в міліції, вони можуть впливати на хід досудового розслідування. Але разом з тим, справді, суд не взяв це до уваги, і їм не було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під варту, а було обрано альтернативні заходи, власне, там домашній арешт, особисте зобов'язання. І це стало ключовою причиною, очевидно, їхньої втечі. Хоча, зрозуміло, тут не можна виключати і те, що за ними міг здійснюватися оперативний супровід зі сторони Служби безпеки, зі сторони Міністерства внутрішніх справ. Та й взагалі виникає питання, чому вони були досі не звільнені з лав поліції.
Дивіться, адвокат Валентина Рибін, беркутівців, я просто зацитую дуже коротко. Четверо моїх підзахисних, Гончаренко Віталій, Волоков Артем, Мастега Владислав, Костюк Олександр перебувають на території Росії. Виїхали туди, не втекли. Виїхали туди абсолютно легально. Прикордонники не чинили їм жодної перешкоди, адже напередодні апеляційний суд Києва відхилив претензії прокуратури до них і відпустив їх під особисте зобов'язання. У прокуратурі приголомшені позицією суддів. Суддів, точніше. Ну ось так, ну тобто питання в апеляційному суді міста Києва.
Ну, Рибін, ну, власне, адвокат Рибін, як більшість захисників, тобто вони подають не в повному обсязі інформації. Так виглядає справді, що можливо, що вони перетнули кордон, якщо в денний час справді це було законно. Але питання, на них поширювалося, власне, домашній арешт. Тобто вони мали би в Харків вернутися до початку цього домашнього арешту. Тобто це однозначно було порушенням цього запобіжного заходу. Стосовно позиції суду, так, однозначно, що вона була, особливо позиція апеляційного суду міста Києва, вона однозначно була необґрунтована. І тут більше того, тут, скажімо, є командна гра в поганому розумінні цього слова між Печерським районним судом і апеляційним судом міста Києва. Тому що 24 березня відносно цих фігурантів прокуратура передала обвинувальний акт до Печерського суду для розгляду його по суті. Відповідно до закону, цей розгляд по суті мав початися протягом 5 днів. Але він не почався. І протягом тих 5 днів мав бути обраний вже новим суддею цей новий запобіжний захід. Але через зволікання суддів Печерського районного суду прокуратурі довелося знову звертатися вже в порядку нібито досудового розслідування для продовження запобіжного заходу, що вони й зробили. І, скажімо так, тут підіграв знову ж таки Печерський районний суд, не надто постаравшись і не надто виписуючи мотивувальну частину ухвали, а потім ще й зіграв апеляційний суд міста Києва, який в аналогічних ситуаціях в інших справах абсолютно нормально продовжує запобіжний захід.
Я ще хочу Сергія Горбатюка ще одну цитату. Це жах, який, як на мене, просто свідчить про саме відношення до розслідування злочинів Майдану. Тобто таке враження, що державі, обережно каже Сергій Горбатюк, це розслідування стає все менше і менше потрібно. А кого, як ви вважаєте, Сергій Горбатюк зараз має на увазі? Держава. Ну, держава, що таке держава? Яким саме правоохоронним органам, чи кого він має на увазі? Президента, кого?
Мені важко тлумачити, зрозуміло, Сергія Горбатюка, але цей саботаж розслідування, він мав місце з самих початків і має місце, і, на жаль, по сьогоднішній день. І цей саботаж, він відбувається на різних лініях, з різних сторін. Тобто ми говоримо про саботаж суддів, які просто, наприклад, дуже часто просто не приступають до вирішення тих чи інших питань, тобто не розглядають вчасно клопотання слідчих про обрання запобіжних заходів, про надання доступу, тимчасового доступу до документів. Ну, є енна кількість таких доказів. Друге, це, наприклад, саботаж зі сторони правоохоронних органів, зі сторони Міністерства внутрішніх справ, зі сторони Служби безпеки України, які відмовлялися належним чином проводити службові розслідування по фігурантах цих справ і, там, наприклад, взагалі не дають можливості працівникам міліції, які колись були в лапках на охороні громадського порядку під час Майдану, давати покази прокуратурі. Тобто таких прикладів є безліч. І тут, на жаль, час грає проти нас, проти сторони потерпілих, тому що справді людська психологія така, що чим більше часу проходить, тим менше уваги власне приділяється тим чи іншим подіям.
Угу.
І, скажімо, єдиний стримуючий фактор, який, наприклад, гальмує, наприклад, активізує суддів розглядати ці справи об'єктивно або активізує Міністерство внутрішніх справ надавати сприяння в розслідуванні, це громадська увага. А якщо рівень громадської уваги падає, то, відповідно, і можливість слідства так само падає.
От, пане Маркіяне, ми з вами про це там телефоном говорили, але хочеться дуже ще раз це проговорити. Окей, навіть якщо ми візьмемо за версію, що всьому винен поганий суд. Хоча, повторюся, ці люди <laughs> є співробітники МВС, і як би там не було, от ми кажемо там законодавство, а що, МВС не має ділитися інформацією з своїм структурним підрозділом ДПСУ про те, які люди знаходяться під слідством, і їх не можна випускати з країни, ну це маразм. Знаєте, я просто не уявляю такої ситуації в Великій Британії, в Америці, в Німеччині. Тобто людина, яка знаходиться під санкцією суду, її випускають через кордон. Окей. От я кажу, Чернишов, уявімо, що всьому винен поганий суд. Я вже мовчу про особисті судді, ну, якого там три будинки, як завжди, квартири, машини, ну, такі суддя, повірте, які в апеляційному суді відпускав цього Гончаренка. Поясніть мені, будь ласка, навіщо це потрібно суду і навіщо суд прийняв таке рішення? От ваша версія, бо от мене щось прям нема розуміння навіщо.
А може він просто як Міжнародний суд ООН йде по процедурі.
Гуманісти.
А ви зверталися напряму до Росії? Ні. Ідіть, зверніться, а потім...
Може, треба до Гончаренка звернутися, скажи, що ти виноват, і ми тебе все простим, да? Ну, а якщо серйозно, ну, <laughs> да.
Ну, в мене, на жаль, тільки є конспіративна особисто моя версія. І вона полягає в тому, що очевидно, що ці фігуранти, які втекли в Росію, це вихованці Харківщини, і очевидно, що це люди, які були пов'язані з Антоном Геращенком, і їх поєднують якісь певні зв'язки, ще які передували йому передували переїзду його разом з Арсеном Борисовичем до Києва.
Угу.
І очевидно, що ці зв'язки вони зіграли їм на руку і не обійшлося, на мою думку, без якогось сприяння зі сторони керівництва Міністерства внутрішніх справ, а які вже, власне, чому це було зроблено і для чого, на жаль, я цією інформацією не володію.
Ну, до речі, ще СБУ тут додало свою позицію, що
А ну-ну.
що втекли беркутівці, сам факт — це не елемент обміну заложниками з так званими ЛДНР. Там же була ще така теза, що обмін...
А хто це говорив? Гримчак нам говорив, що відпустили цього, господи, Садовника саме в рамках таємного обміну на когось там.
Садовника обміняли.
Ну да. А це щойно я сказав цитата голови Департаменту захисту національної державності СБУ Віктора Кононенка.
Цікаво. О, це дуже важлива інформація. Тобто цієї отмазки нема вже, добре.
Якщо так. Ну, якщо обмін таємний, то ясно, що <laughs> він лише, принаймні офіційно, офіційно зрозумів.
Ну, спростували принаймні ці чутки.
А це Андрій Іллєнко, я вибачаю, сказав.
Іллєнко.
Нам от редактор підказав.
Ільєнко.
Вибачте, не Гримчак, да, Іллєнко, sorry.
А в мене знову вухо не працює.
<laughs>
Тільки ти в курсі подій тепер.
Ну, подякую СБ, да.
Ну, ноутбук дерев'яний, я так роблю тільки вигляд, що я тут працюю.
Вибачте, пане Маркіян. Да, пробачте, пане Маркіян. Вибачте, що ми сміємося, просто, знаєте, ну, вже стільки, не те, що хейтить, ну просто вже сил нема про це.
Немає сил.
Хочеться стріляти реально, ну, бо це вже просто, ну, на голову не налазить, розумієте. Ми тут, знаєте, ще не шоу намагаємося, я вам чесно скажу, розігрувати якісь там ролі, там він за, я проти, чи навпаки. Але насправді, ну, яка адекватна людина тут може це нормально обговорювати, розумієте? Це ж просто вже ну, ні в які ворота не лізе.
Так, тут особливо, власне, в цій ситуації я би наголосив ще на двох речах. Перше, що те, що ці фігуранти, ці працівники харківського «Беркуту», вони їхнє затримання, повідомлення про підозру, притягнення до кримінальної відповідальності далося органам досудового слідства, прокуратурі, власне, досить складно. Тобто прокуратура 2 роки працювала, досить скрупульозно збирала докази, і лише в 2016 році їх затримали, відповідно повідомили про підозру. Тобто, перше. І друге, що, власне, що вони досить зухвало поводилися зухвало з потерпілими, зухвало поводилися зі слідчими. Тобто хамили, так, говорили, що нічого їм не буде. Згадайте, це прецедент з журналістами громадського телебачення, коли їх на блокпосту затримали. Це ж, власне,
В Харкові.
Це ж ті ж і були.
це ж ті самі і були, розумієте?
Це ж ці самі беркутівці.
Тобто,
Мастего і як його там прів другого. От ті, що які якраз перебуваючи ще взагалі під санкцію суду, перетинали кордон.
Тобто, власне, цей чи не найбільше обурює і особисто мене, і, очевидно, і потерпілих, які розуміють, що за 90 наявності такої сильної доказової бази не вдалося притягнути до кримінальної відповідальності цих осіб.
Якраз цих двоє.
У нас тут ще одна цікава тема, да, просто я без посмішки не можу читати. Оболонський суд Києва викликав Януковича на засідання 4 травня.
Угу.
Я тільки не в якості свідка у справі беркутівців.
Ну, це ж, мабуть, по державній зраді вже справа починає.
Ну, я сподіваюся. А що там, да, давайте по...
Да, у вчиненні злочинів, передбачених, зараз ви нам будете допомагати, частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 110, частиною 1 статті 111, да, ну і так далі.
Держзрада, да. 110 це да.
Угу.
І
Ну, я думаю, що це формальна вимога, і, власне, для того, що, яка передбачена кримінальним процесуальним законодавством, зрозуміло, що він не явиться, але чисто формально суд зобов'язаний був зробити для того, щоб, оскільки, власне, практика Європейського суду з прав людини вимагає, щоб особа, відносно якої проводиться заочне засудження, вона знала про наявність такого судового розгляду. Тому це, власне, елемент формулювання. Зрозуміло, що ця повістка, це буде вона надіслана за відомими суду реєстраціями Януковича, вона буде опублікована в інтернеті, і це буде фактично формальною підставою та сказати, що Янукович обізнаний з проведенням цього процесу в Україні, для того, щоб не було потім підстав скаржитися йому до Страсбурга.
Вже опубліковано. Прекрасно. Просто, знаєте, в мене таке враження зараз, от знаєте, який зараз буде процес відбуватися? Ну так, з точки зору правильного політичного піару. Зараз, от дивіться, нам будуть відволікати нашу увагу від цього випадку з беркутівцями і будуть розкручувати максимально от якраз оцю тему про Януковича. Бо, ну, Янукович все одно він не сяде, розумієте? І будуть роздмухувати, всі підуть про це кричати, всі спікери, всі там проплачені лідери суспільної типу думки в інтернеті. А от про це ніхто говорити не буде. Наприклад, вчора Антон Геращенко, згаданий вам, таки опублікував нарешті пост на своїй сторінці, але про події 2014 року. Тобто ні звуку про ці події, про які ми зараз говоримо.
ти ж так чекав на пост від Антона Геращенка, не дочекався?
Друже, там чекало багато тисяч людей, які йому перші ж коментарі. Антон, ну що ж ви? Ви ж как бы по сабжу-то, а?
А треба було чекати Зоряна Шкіряка
Про що ви? <laughs> Да. Ну, Зорян Шкіряк просто теж мовчить.
Їх двох, Зоряна і Шкіряка.
Да, обов'язково.
і Нестеровича теж третього. А він, до речі, нічого не написав?
Це єврейський бойовик. А от, до речі, треба перевірити.
А от перевір.
А ну давай, ти поки щось запитай у пана Маркіяна, я зараз подивлюся.
От, можливо, давай. Поки що щось поговори тут, да, я поки я тут буду перевіряти.
<laughs> Я пошукаю, я в інтернеті пориюся.
Я хотів дізнатися, чи є розуміння у вас, ну, насправді, якщо серйозно, поки там Богдан перевіряє, скільки ще беркутівців, по яких справи є, там, по-моєму, про 25 взагалі підозрюваних йшлося, які вчиняли безпосередньо злочини.
<laughs> Да.
Скільки ще залишається тут в Україні і проти них якісь судові, ну, у відношенні до яких, там, стосовно яких якісь судові дії ще тривають тут. Ну, не формально тривають, вони вже втекли, а якісь тут перебувають в Україні, і вони ще там...
Угу.
Ми маємо шанс побачити когось, що хтось відповість за ці злочини з них.
Ну, відбувається паралельно декілька судових вже проваджень відносно працівників Беркуту. Це і проти львівського працівника львівського Беркуту Пацеляка, це є начальників Беркуту Харківського Лукаша, також Шаповалова. Тобто ці процеси перебувають зараз вже на стадії судового провадження. Я сподіваюся, що ці фігуранти вже не втечуть до Російської Федерації, і по ним буде винесений обвинувальний вирок суду. Тобто декілька проваджень відносно працівників поліції є. І зрозуміло, що є провадження по 5 працівниках Беркуту в Святошинському районному суді по епізоду розстрілу 20 лютого.
В Святошинському суді. Ви ж, до речі, часто буваєте на ці засідання.
Так, це ключове засідання, власне, в якому я представляю інтереси декількох потерпілих, і я досить часто там, власне, буваю.
А як можна вплинути? Нам просто Андрій Іллєнко, згаданий вже Богданом, він казав, що люди, єдина можливість – це приходити на ці засідання судові, показувати, що ми є, ми все бачимо.
Ага.
І ну, це не тиск на суд, але просто можна показати, продемонструвати, що всі все бачать.
Так, це насправді дієво. Ми навіть аналізуючи от цю справу, яка стала приводом сьогоднішньої розмови по справі Гончаренко, як ми бачимо, як розвиваються події. Наприклад, в апеляційному суді міста Києва було 3 засідання. На перші 2 засідання представники громадськості, журналістської спільноти досить активно ходили, і ці суди відкладалися. Перше засідання відклали, побачив суд, що от, може, не треба зараз, бо багато галасу буде. Другий суд відклали. І не лише на третьому засіданні вирішили винести цю ухвалу про власне, скасування будь-яких запобіжних заходів. Тобто оця присутність на судових засіданнях, вона дуже помічна. Це фактично лишається чи не єдиним інструментом легальним, який дозволяє, власне, впливати на органи досудового розслідування, на прокуратуру і в тому числі на суди. І, звичайно, я завдячую багатьом активістам, які постійно намагаються відвідувати ці засідання, і родинам героїв Небесної Сотні, родинам самим потерпілим, які, власне, беруть участь в цих провадженнях. Тому це дуже помічне, і, власне, я закликаю це далі робити. На Facebook-сторінці адвокатської дорадчої групи ми намагаємося публікувати графік засідань. Так само цим займається Ольга Худецька в Фейсбуці, вона постійно публікує графік засідання. Тому прошу приходити хоча б раз в місяць, ви цим сильно поможете.
Ми тільки приєднуємось до цього.
Ну що, дуже дякуємо. Адвокат Родини Небесної Сотні Маркіян Галабала щойно був в нашій студії.
Дякую.